Друзі, всім доброго дня! З вами компанія Автопарк, Вінницький філіал. До нас заїхало нове чудове надходження, це Seat Leon. Автомобіль у нас дві тисячі шістнадцятого року випуску, обладнаний один і шість дизельним двигуном, автоматичною коробкою передач та системою переднього приводу. Автівка до нас приїхала із Європи, в Україні один власник, має ось таку чудову оптику, е, противотуманні фари, гуму шістнадцятого радіусу на легкосплавних дисках, повторювачі на дзеркалах. Задній ряд у нас повністю тонований. Має ось такі ще також чудові релінги. Далі парктроніки задні, задня оптика без нарікань. Також додатково було встановлено камеру заднього огляду. Ми маємо мі-, великий міський багажний відділ. Далі по салончику у нас чудовий текстильний салон чорного кольору, без нарікань, все чудово збережено, доглянуто. Підстаканники з підлокотником для зручності задніх пасажирів. Далі, друзі, передній ряд, механічне регулювання водійського сидіння, мультифункціональне кермо, датчики світла та дощу, електрорегулювання дзеркал та їх обігрів, чотири склопідіймачі, мультимедіа з екраном та навігацією, е, кондиціонер, АУКС, ю ес бі, Bluetooth та багато інших корисних функцій. Пробіг даного автомобіля двісті вісімнадцять тисяч, а ціна за дану автівочку це у нас одинадцять тисяч шістсот дев'яносто доларів. Тому, друзі, кого зацікавило дане авто, ви звертайтеся до нас. Місто Вінниця, вулиця Соборна, один. Також у нас діють послуги лізингу та Trade-In, і ми зможемо пригнати будь-яке авто вам із Сполучених Штатів Америки. З вами, як завжди, Автопарк.